Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за трейд-ін, тому що справдилося моє вангування, мої аналогії з минулим роком. І сьогодні, тобто 22 травня 2024 року, стартував у нас трейд-ін. Він буде тривати у нас по 1 червня. Давайте зараз обговоримо ті новинки, які стали доступними до обміну, плюс до того пробіжимося коротко по тих машинах, які до цього були, що можна хорошого видірнути з цього списку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Як я вже сказав, з 22 травня в нас доступна ця активність і до 1 червня. Правила не змінилися, ми можемо обмінювати преміум машини 6, 7, 8 рівнів відповідно за 50% вартості в золоті. Це в нас така буде компенсація. Що стосується новинок, то в нас додано до купівлі Alproto MX-30. Ця стежка в мене є, я її спеціально сюди виділив на початок, для того, щоб її продемонструвати. Ця машина непогана, вона б, я сказав так, середнячок, тому що, дивіться, середня шкода за постріл нормальна, 300 одиниць, так, це не 320, але тим не менш. Кути прекрасні, мінус 11 плюс 15, покатав я на ній мало ще, друзі. Буду ще катати, але скажу, що вона така середнячкова. Звісно, найкращим вибором із цих п'яти машин, які стали доступними нових, я маю на увазі, буде CS52 Ліс. CS52 Ліс, це також СТ-шка в мене є. Я не дуже багато на ній накатав порівняно з Бізонте, якщо порівнювати, тому що там дуже багато боїв на Бізоні. Але це така універсальна СТ-шка із хорошою альфою, друзі, з хорошою динамікою, з 320 одиниць. Коротше кажучи, цю СТ-шку я можу рекомендувати, вона непогана ні в якому разі. Об'єкт 274А. Цієї СТ-шки в мене немає, я на даний момент її не планую поки що брати для колекції. Але я так розумію, що вона така середнячкова. Нічого особливого це не представляє, не дуже комфортна гармата, наскільки я пам'ятаю по характеристиках. Коротше кажучи, у того, в кого є ця машина, скажіть свою думку. Т-27 Pilot Number 1. На мою думку, це колекційна машина, якої в мене немає, друзі. Але в неї вже такі, знаєте, дуже поганенькі характеристики, особливо по озброєнню. Тобто дуже слабка гармата. Не можу рекомендувати для обміну, тільки колекційна машина. І VK 7501К. Ця машина також скоріше колекційна, але в неї є свої плюси порівняно з Pilot Number 1. Якщо порівнювати, там взагалі ніяких плюсів практично немає.
У ВКшки хороша альфа, невелика вартість у золоті. Тобто я її планую от сьогодні, забігаючи наперед, взяти для колекції, щоб вона в мене була, покатати, подивитися. Я розумію, що там дуже багато мінусів і по як ДПМу, і по некомфортній гарматі. Коротше кажучи, мінусів вистачає. Але тим не менш, я хочу для колекції цю машину взяти. Обмінювати буду на VK 16801P. Я цю машину після обміну, звісно, я її втрачу, візьму за рефералку знову. А тепер давайте подивимося, друзі, перейдемо в магазин. Переходимо. І давайте подивимося те, що в нас в списку взагалі є. Вся техніка, яка доступна до обміну, коротко. А46 не рекомендую, друзі, його до обміну. AC4 Experimental також, в принципі, я не можу рекомендувати до обміну. Dicker Max. Dicker Max кажуть, що непогана машина. У мене вона в оренді є, але не катав, по гарматі мається на увазі. Heavy Tank номер. Це у нас шостий рівень японський, друзі. Оце якщо аналог Тайгра 131 по характеристиках, я їх не звіряв, то повинна бути непогана машина, тому що Тайгер 131 мені зайшов. Пудель. Ну, скажу чесно, не рекомендую. Курятник не рекомендую. Sherman Firefly, ніби гармата там непогана. Але по-іншому кути, по-моєму, непогані, броні немає. Коротше кажучи, так собі машинка. Не можу рекомендувати. Шкода Т-40. Альфа хороша, але некомфортні снаряди, дуже довго летять, друзі, і повністю картонна. STRV M4257 Alt непогана машина, її можна обміняти. Су-100Y у нас є у боновому магазині, ті, хто хочуть, можуть забрати безкоштовно. Т-3485М хороша машина, рекомендую. Т-78 хороша машина, ПТшка, нормальна, друзі, якщо обладнання, екіпаж, все, то хороша машина. Type 64 хороший. ЛТшка нормальна. А Т-15А уже, я думаю, що вона не актуальна, тому що пробувають всі, вона практично ні до кого не доїде, так скажемо, тому що повільна машина. ФВ-201 колекційна машина, ЄС-2 не рекомендую, ЄС-2М не рекомендую, дуже в багатьох ці всі машини є. Круп ПТшку ніколи навіть не дивився, друзі, на нього, чесно. Там гармата хороша, але абсолютно картонна машинка. Це вже на вподобання. КВ-122, ну, скоріше не рекомендую. М56 Scorpion ніби непогана ПТшка, але абсолютно картонна і ви швидко можете відкинутися, це зрозуміло. Пантера М10 колекційна машина, Су-122-44 колись була імбою, друзі. Не знаю, як зараз, колись була імбою. Т-26Е3 Eagle 7 багато хто отримав чи за дропси, чи за щось. ВК-4503, ну, стандартна машина, нічого особливого. А тепер давайте подивимося вісьмірки, друзі. 112 не рекомендую, 122 ТМ.
Ну, як вам сказати, тут ситуація така, напевно, як із ВКшкою. Тобто ДПМ дуже маленький, альфа непогана, ніби є броня, але її будуть пробивати. Коротше кажучи, така середнячкова машина, тому що є свої плюси і дуже величезні мінуси. 50 ТП прототип, у мене, от, наприклад, є курінний, то він мені сподобався. Це непогана машина. Альпрото я вже говорив. AMX не рекомендую ПТшку, Млеху не рекомендую, Астрон Рекса рекомендую, але голдозалежна машина, тобто не для фарму, друзі. Бізон ТЦ-45 це номер 1 у трейд-іні. От Бізон ТЦ-45 це сама краща машина, друзі, можу рекомендувати, вона в мене є, багато боїв відкатав. Це найкраща машина, яка тут є. На другому місці, напевне, буде тільки двохстволочка, об'єкт 703 варіант 2. Ну, приблизно так десь. Друге місце, може ліс, правда, на друге місце, а то й на третє. Коротше кажучи, це найкращі такі машини. Кернарвон Action X не рекомендую, маленька альфа. Крайслера не рекомендую, є забони. Ліса рекомендую, говорив. Йолка, це йолочка в нас, як вам сказати, це імбова ЛТшка, але вона імбова тільки на певних мапах. Тільки на певних мапах, а так нічого особливого все не представляє. ФВ-4202 у багатьох є, не можу нічого говорити. ХВК-30 непогана ЛТшка, ЄС-6 не рекомендую. Канон як Panzer 105, ну, в принципі, також би не рекомендував. КВ-5 є забони для колекції, так можете забрати. ЛКПЗшку не рекомендую, Льову міняти, ну не знаю, друзі. Він дуже дорогий, у багатьох він є, і щоб сказати, що він зараз актуальний дуже, то я не скажу. Рампанзер не рекомендую, М4А1 Revolver Ice не треба. М4Y можна взяти, друзі, можна М4Y взяти, об'єкта 274А. Це середнячкова стежка, колись для колекції собі візьму. Дивіться, по об'єкту 703 варіант 2 це хороша машина, з цього списку, якщо брати, в топ-3, можна сказати, входить. Шкода Т-27. Мені подарував один із підписників, скажу чесно, що машина, яку не так-то просто реалізувати. Тому задумайтеся, це середня машина. Це середня машина. СТА-2 не рекомендую, СТГ-шку не рекомендую, СТРВ-шку С1. Скоріше не рекомендую, тому що геймплей специфічний, постійно в кущах напрягатиме. Т-103 хороша, але забони. Pilot я вже говорив, Супер Першинг хороша СТ-шка, друзі. Хороша навіть зараз СТ-шка. Можна розглянути, якщо немає. Звісно, Т-26Е5 також непогана СТ-шка, але чи варто обмінювати, це дуже велике питання. Т-54 перший зразок можна взяти за рефералку. Т-77 непогана машина із своїми величезними мінусами, але з хорошою голдою і з барабаном. Можна реалізувати, але треба приловчитися. Така непогана машина не для фарма.
ВКшка не розглядаємо, Т-92 не розглядаємо. VK 7501K — це ту новинку, яку я візьму для колекції просто, але я не рекомендую її брати всім, друзі. Я її покатаю, ще й відео зроблю, нехай. ВЗ-111 Alpine Tiger не рекомендую, ВЗ-121 GFT непогана ПТшка. Вона в мене є, колись трішечки на ній покатав. Коротше кажучи, середнячкова ПТшка непогана, наскільки я пам'ятаю. Можливо, вже щось змінилося. От такі от справи, друзі. А тепер давайте я все ж таки виміняю собі ту машину, яку я хотів. Буду міняти ВКшку 16801P за рефералку, яку я отримав. Дякую рефералам, що викачали. І буду обирати на даний момент. На даний момент буду обирати, оскільки нічого дуже такого нового не було. У мене от три кандидати, які я хочу на даний момент. Це М4Y, об'єкт 274А і VK 7501K. Поки що, я думаю, візьму ВКшку. Чомусь так хочеться, не знаю. Просто от хочеться. Я розумію, що там нічого особливого немає, я розумію, що там дуже багато мінусів, але все ж таки хочеться обміняти. Тим паче, дивіться, доплата всього 2000 золота. Для колекції, для контенту ця машина мені пригодиться однозначно. А оцю машину я за наступного реферала заберу. Обміняти. Обміняти. Так, що в нас тут? Рекрутувати 5 членів екіпажу. Це можна обирати, нам не потрібно нічого. Обміняти. Тепер вводимо суму 2050. 2050. От, і обмінюємо. Відповідно, купуємо. Так, машина ВК. Ну, ага, та списана, а цю отримано. От так вона виглядає. До речі, давайте глянемо по бронюванню, що в нас у цієї машини по факту. НЛД 200 мм, ВЛД 244, щоки 250, є лючок, слабка зона 184. Якщо так ромбувати, а це потрібно робити, то вже буде 236, 274, 260. Тобто специфічна така машинка, на якій можна буде відігрувати, подивимося. Альфа тут прекрасна, 490 одиниць, це один із основних плюсів. Але кінська перезарядка, дивіться, 17.07, це дуже довго, дивіться, який ДПМ в стоці, 1723, тобто невисокий. Коротше кажучи, буду обкатувати, там уже або в новинних роликах, або й огляд зроблю по цій ВКшці просто паралельно там із чимось. Подивимося, як це все буде. Пишіть, що ви будете брати за трейд-ін. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.